Шановні друзі, вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні будемо говорити про відродження сільського господарства, як про першочергову задачу, про варіанти відродження А П К і круглі столи, до речі, на цю тему проходять зараз по всій країні. Один з них відбувся і в Одесі. Про його зміст будемо говорити з гостем нашої студії. Віталій Скоцик, доктор економічних наук, президент Інституту геополітики та стратегічного менеджменту, місто Київ. Вітаю вас, пан Віталій.
Доброго дня.
І перше питання, звісно, по події, яка відбулася в Одесі. Нас е, цікавить взагалі, хто ініціатор таких круглих столів. А по-друге, повернемось до вже нашого одеського круглого столу.
Власне, це продовження роботи, яка розпочалася до повномасштабного вторгнення. У двадцять першому році ми проводили аналогічний круглий стіл в Одеському нашому економічному університеті, в якому приймали участь всі наші громади Одеської області. І тоді ми говорили про майбутнє, про те, як будемо розвиватися, як створювати переробні підприємства, покращувати логістику, взагалі вибудовувати життя так, щоб були нові робочі місця, були хороші заробітні плати, були податки до місцевого загальнонаціонального бюджету. Тому фактично те, що обговорилося два роки назад, зараз набуло ще більшої актуальності. Тобто те, що ми тоді обговорили в режимі реального мирного часу, зараз в режимі війни, мабуть, отримало уваги в разів десять більше до того, що є. Сутність полягає в тому, що ми маємо масу різних проблем, ми це прекрасно розуміємо в економічному напрямку. Одещина відіграє дуже велику позитивну роль. Чому? Тому що навіть з закритими морськими портами, все-таки наші порти на Дунаї наростили в рази експорт продукції. Дороги дали можливість виконати ту транспортне навантаження, яке є на даний момент, але тим не менше є проблема фінансування. Є проблема не тільки аграрного виробництва, є проблема, власне, фінансування додаткових ємкостей для збереження продукції сільського господарства, тому що ми втратили під час війни десь сімнадцять відсотків того, що у нас було. У нас і так цього недостатньо було, в принципі. Як результат, сьогодні ми маємо дефіцит перевалочних потужностей на дунайських портах півтора мільйони тонн в місяць, на західних кордонах два з половиною мільйони. Тобто це разом чотири мільйони. Разом з тим ми не встигли розвинути нашу переробну галузь, а потрібно готуватися до того, що наші воїни після перемоги повернуться назад. Їм треба робочі місця, їм треба створювати достойні заробітні плати і, власне, запускати нашу економіку. Тому що тільки в цьому році наш дефіцит бюджету біля сорока мільярдів доларів. Дякуючи нашим західним партнерам, це закривається, але зрозуміло, що довго так тривати не буде, потрібно розвивати свою економіку.
Пане Віталій, ви озвучили е, тематику цих зустрічей, але ж е, я хочу дізнатися і про те, чи є відповіді вже на ті питання, ті запити.
Звичайно, і було дуже важливо, що сьогодні на круглому столі ми мали керівництво в області. Вважаю, що є дуже хороше розуміння ситуації в керівництві області в всіх напрямках, особливо в логістичному питанні.
Велика шана їм і дяка за те, що вони роблять на сьогоднішній день. Ось, але разом з тим з нами на круглому столі були наші партнери Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день, де було презентовано програму, яка була закладена ще в квітні минулого року. Зараз вона вже повністю імплементується в Україні, і ця програма передбачає будівництво чотириста дев'ять фермерських елеваторів по всій території нашої держави, двадцять чотири лінійних біокластери, які передбачають перевалку зерна, але більше саме переробку, де буде біодизельний завод, біоетаноловий завод, де буде комбікормовий завод, де буде молочно-товарний комплекс, де буде м'ясний відгодівельний комплекс, де буде м'ясо-молокопереробка і де буде біогазовий завод. Тобто в кожній області має бути побудований такий біокластер, який дасть орієнтовно тринадцять тисяч робочих місць у кожному регіоні. А ви розумієте, що це таке? Це тягне за собою дороги, соціальну інфраструктуру, хтось заклав кав'ярню, хтось перукарню, і зовсім життя змінюється на теренах а, нашої держави. Спочатку о, наші західні партнери вважали, що інвестиції мають прийти в Україну після перемоги. Але після того, як на початку квітня минулого року ворожі війська були відкинуті від Києва, а філософія змінилася, Захід повірив в те, що Україна вистоїть, і було прийнято рішення фінансувати під час війни. На першому етапі вважали, що це буде з західних територій нашої держави, і мені сьогодні було дуже приємно констатувати, коли було сказано, що ми сьогодні не маємо перешкод для того, щоб фінансувати проекти також на півдні в Одесі.
Пан Віталій, ви казали про західних партнерів, але хочеться дізнатися про наших фермерів. Чи брали вони участь в цих програмах?
Звичайно, в залі було більше вісімдесяти представників нашого виробництва. Всі зацікавлені. Чому? Тому що маємо дефіцит фінансового ресурсу. На жаль, ціни в Україні на сільськогосподарську продукцію впали, впали суттєво на сьогоднішній день. Тому говорити про фінансування проєктів за рахунок власних коштів не приходиться. Тому аграрії з великим запитом слухали про ті можливості, які на сьогоднішній день відкриваються для них у різних напрямках. А крім а, проєкту фінансування, який носить назву «Ленд-ліз», тому що ідея, що нашому виробнику будується комплекс по зберіганню переробці зерна під ключ і передається на тридцять років у довготривалий лізинговий процес. Тобто це фактично те, що американці закладали в себе як частину ленд-лізингової програми для України. Крім того, обговорювалася тема карбонових сертифікатів. Це дуже цікава річ і дуже важлива для України. Тема води надзвичайно важлива. І разом з нами зараз працює бригада людей з Сполучених Штатів Америки, які займаються розмінуванням. Ми вчора приїхали із Херсонської і Миколаївської областей, де, де окуповані території покриті мінами. Тому ось такий комплекс, він сьогодні розглядався на круглому столі.
Пан Віталій, давайте ще поговоримо про ленд-ліз все ж таки. Що буде коштуватиме нашим фермерам цей ленд-ліз? Чи буде?
Це щось коштувати?
Сутність проста, що фермер має мати власного ресурсу п'ятнадцять відсотків від того проєкту, який він закладає, і вісімдесят п'ять відсотків фінансується нашими іноземними донорами, і програма фінансування двадцять п'ять тридцять років. Причому перших два роки є кредитними канікулами, з яких не треба нічого платити, а далі помірна оплата на довгий період часу. При тому програма передбачає, що це можуть бути не тільки кошти, якщо це переробне підприємство чи це елеватор по перевалці зерна, може бути зворотня поставка сільськогосподарської продукції. Тому це також передбачено програмою на сьогоднішній день. При тому дуже важливо, що вона має два напрямки. Вона має напрямок безпосередньо для сільськогосподарських виробників і напрямок для громад. А те, що на західному світі називається public sector. І ось що цікаво, що якщо проєкт іде для громади, тому що наші партнери вважають, що дуже важливо в цьому процесі підтримати дрібних і середніх, тих, які дуже часто навіть не зареєстровані як фермери. Тобто вони щось вирощують, з поля безпосередньо продають і, звичайно, ціну отримують дуже низько від того, що могли б отримати.
Ось до того питання, хто має право брати участь у таких програмах, які фермерські господарства?
Ось, якщо ми говоримо про великі проекти, то це має бути господарство, яке має довгу фінансову історію. А якщо ми говоримо про громаду, то громада може це створити для одноосібників, маленьких, середніх, будь-кого. Тобто в такому випадку громада закладає комунальне підприємство, яке належить громаді, і це комунальне підприємство отримує такий комплекс на тридцять років. І у такому, в такій концепції обслуговуються всі дрібненькі, маленькі. Дуже часто в даному випадку ми, глибоко дивлячись на структуру аграрного виробництва, хто не знає, то в нас більше п'ятдесят відсотків всієї продукції сільського господарства виробляють не великі, а маленькі і середні. І от ті маленькі дуже часто в селах вони навіть не зареєстровані як фермери. Тобто ідея була дати їм можливість доступу до того самої якості перевалки, сушіння, збереження якості зернової продукції і переробки, як це мають ті, які давно зареєстровані як офіційні і працюють. То
До речі, як цей доступ буде відбуватися, як можна подати цю заявку? Механізм е, озвучте, будь ласка.
механізм достатньо простий. У кожній області є представники на сьогоднішній день. І сьогодні на круглому столі люди в більшості випадків їх знають, тому що вони працюють у аграрному середовищі фактично все своє життя. Ну та й коло людей ми ж спілкуємося багато років разом, тому ми, ми знаємо один одного і голів громад, і те, що де відбувається.
Не перший рік, так.
Тому є люди, які відповідальні в кожному регіоні за збирання таких проєктів. А далі все це обробляється в Києві в одну велику базу даних і разом з нашою міжнародною командою, це п'ятнадцять людей сьогодні з Великої, Великої Британії, із Сполучених Штатів Америки, із Польщі, з багатьох інших країн, які працюють уже над найкращим інструментом фінансування. Тому що це не тільки американські гроші, от, наприклад, Зараз ми робимо декілька проєктів із датським фондом, який називається Фонд відновлення і фінансування України. Вони підійшли дуже гнучко, вони були одним із першими, хто почав фінансувати. Ось. І що дуже важливо, що раніше для такого фінансування фонди вимагали міжнародний аудит компанії за останні три роки. Нам вдалося це переломити, тобто ті компанії, які ніколи не мали міжнародного аудиту, навіть не знали, що це таке в кінцевому етапі, мають можливість прийняти участь в такому проєкті.
Пане Віталій, як ви вважаєте, а чи це допоможе все ж таки рухатися в цьому напрямку? Адже ви казали, що багато років на зв'язку і знаєте всіх, ну, і хозяйств, фермерів, але ж чомусь, ну, поки що не, не така швидкість, як хотілося б.
У нас ніколи не було доступу до дешевого фінансового ресурсу, тому, який мав американець чи мав поляк, коли вступав до Європейського Союзу. Для нас завжди мрія була отримати фінансовий ресурс під півтора, два, три відсотки річних. Ми сьогодні платимо двадцять два двадцять три в українській гривні. Є певні державні програми, але зрозуміло, що з витратами на оборону вони дуже обмежені в тому, що ми робимо. Тому це як додаткове дихання для українських аграрних виробників.
Тобто ці програми гарантують такий низький відсоток?
Вони гарантують низький відсоток, вони гарантують цивілізований підхід, і що дуже важливо, що фактично це перейде у спадок наступним поколінням, тому що середній вік фермерів, я би оцінював сьогодні, наприклад, на Одещині біля п'ятдесяти років, тобто, безумовно, це піде в спадок їхній родині, а це вже гарантованість того, що навіть якщо зараз їхні рідні кудись виїхали, то вони повернуться додому і будуть продовжувати ту справу, яку розпочали їхні батьки.
А, є такий вираз «сухі порти». Поясніть для наших глядачів, що це є таке і чим воно корисне.
Ми всі знаємо, що таке порти морські, знаємо тепер дуже добре, що таке річкові порти, і є дійсно така термінологія «сухий порт». Тобто це порт, який розміщений не на воді, простими словами, але виконує ту ж саму функцію, яку виконують наші морські чи річкові порти. Сутність полягає в першу чергу в чому? Ми маємо різну ширину залізничної колії між Західною Європою і Україною. Тобто ми не можемо нашими потягами заходити глибоко в європейські країни для того, щоб доставляти нашу продукцію до, наприклад, північноєвропейських портів. У нас має бути обов'язково перенавантаження. Тобто ми маємо перевантажити з нашої залізничної колії, яка ширша, чим західноєвропейська, на їхню вужчу. Через те такі сухі порти виконують якраз цю функцію. Якщо на морі чи на воді ми привозимо залізницею чи автотранспортом, перевантажуємо на судна, які йдуть далі, то в даному випадку сухий порт виконує функцію перенавантаження на залізницю із вузькою колією, яка далі везе вже нашу сільськогосподарську продукцію у північні порти.
Але водночас це і здорожчає продукцію.
Ні, сьогоднішня практика говорить, що, і ми зробили чіткі розрахунки, що якщо ми веземо продукцію від підприємств, які розміщені від Києва на захід нашої держави, вигідніше логістично вести в північноєвропейські порти. Якщо ми говоримо від Києва на південь і схід, вигідніше вести через наші морські і річкові порти. Тобто якраз логістика в даному випадку є рушієм того, що частково економіка зміниться. А чому? Тому що раніше ми вісімдесят-дев'яносто відсотків везли в порти, і західні наші виробники, я маю на увазі з західних територій нашої держави, вони були менш е- прибутковими, ніж ті, які на півдні. Чому? Тому що, ну, уявіть, що ви працюєте в Придунайській Бессарабії, ось, е, у вас сухо, вам не треба сушки для того, щоб сушити зерно, у вас якісний зернозбиральний комбайн, не треба додаткової очистки, ви фактично можете зразу ввести до порту ваше зерно, відправляти його на зовнішні ринки. А західним центральним областям треба було все це провести через країну для того, щоб відправити.
Зрозуміло.
От зараз навіть із Херсонщини, для того, щоб привезти їхнє збіжжя у порт Рені, це ціна дві тисячі — дві тисячі чотириста гривень за тонну. При ціні самого зерна чотири тисячі сімсот, тобто це п'ятдесят відсотків його вартості.
Пан Віталій, а ця програма, про яку ви кажете, чи вона буде розробляти нові е, оці транспортні ланцюжки?
Звичайно, от саме лінійні елеватори або ті, що називаються біокластери, вони передбачають нову систему логістики, тому що передбачається будівництво чотириста дев'ять фермерських елеваторів, і фермери з своїх елеваторів будуть вести на переробні підприємства лінійного біокластера. Тобто вони привезли продукцію туди, там продукція буде перероблена. А там передбачається будівництво заводів по виробництву біодизеля, біоетанолу, комбікормовий завод, молоковиробництво, м'ясовиробництво. Тобто у регіоні буде залишатися додана вартість, тобто те, про що ми завжди мріяли. Тому що ми продавали сировину, а на сировині нашій заробляли інші країни, які з цього робили вже продукцію з доданою вартістю. Ну, для прикладу, ми один з найбільших виробників світових зерна, але Туреччина, яка є одним з найменших виробників в порівнянні з нами, є найбільшим експортером борошна. Чому? Тому що купляє борошно у нас, перевозить через Чорне море, в себе має переробні підприємства і там створює робочі місця і додану вартість.
Пане Віталій, на завершення тоді питання, на вашу думку, скільки часу потрібно для перших підсумків і результату певного?
Сьогодні ми зрозуміли, що в нас є низка наших виробників і громад, які готові до цього. Вони не чекали, що хтось прийде колись і розкаже, як це робити. А є у нас сьогодні майданчики, де земля виведена, де є проєктна документація, де немає тільки достатньо фінансування. Сьогодні також були оператори із порту Рені і Ізмаїл. Вони мають землю, вони мають проєктну документацію, не мають достатньо коштів. Тому важливо було сьогодні мати представників фонду, управляючого партнера фонду також, які занурилися в цей процес, тому я думаю, що це буде достатньо швидко.
Пане Віталій, дякую за сьогоднішню зустріч, за детальні відповіді. Кажу вам до побачення. А нашим глядачам я нагадую, що гостем сьогоднішньої програми був Віталій Скоцик, доктор економічних наук, президент Інституту геополітики та стратегічного менеджменту міста Київ.
Дякую вам.
І це була програма «Тема дня». До скорої зустрічі.